Сьогодні звучить одна з найсильніших новел Герберта Веллса «Зірка». На небі з'являється нове світило, яке спершу викликає захоплення, а потім жах. Це історія про космос, байдужий до людства, і про крихкість цивілізації перед обличчям стихій Всесвіту. Герберт Веллс. «Зірка». Першого дня Нового року майже одночасно з трьох обсерваторій було оголошено, що рух планети Нептун, найвіддаленішої з усіх планет, які обертаються довкола Сонця, став нерівномірним. Ще в грудні Огільві звернув увагу на підозріле сповільнення її швидкості. Таке повідомлення навряд чи могло зацікавити широкий загал, більшість якого й гадки не мала про існування планети Нептун. Навіть у професійному астрономічному середовищі відкриття тьмяної далекої цяточки світла поблизу збуреної планети не викликало великого збудження. Проте науковці вважали це відкриття досить примітним. Ще до того, як стало відомо, що нове тіло швидко зростає в розмірах і сяйві, що його рух цілковито відрізняється від впорядкованого ходу планет, і що відхилення Нептуна та його супутника набуває безпрецедентного характеру. Мало хто з непідготовлених здатен уявити собі величезну самотність сонячної системи. Сонце з його планетами-точками, пилом астероїдів і невагомими кометами пливе в безмежжі, що майже знищує силу людської уяви. За орбітою Нептуна простягається простір, настільки порожній, наскільки його змогло дослідити людське око, без тепла, світла чи звуку, суцільна порожнеча на 20 мільярдів мільйонів миль. Це найменша відстань, яку треба здолати, перш ніж можна буде досягти найближчої зірки. І за винятком кількох комет, менш реальних, ніж найтонше полум'я, жодна матерія, наскільки відомо людині, ніколи не перетинала цю безодню, аж поки на ХХ століття не з'явився цей мандрівник. То була величезна маса матерії, громістка, важка, яка раптово і без попередження виринула з чорної таємниці неба в сяйво сонця. На другий день її вже чітко можна було розгледіти в будь-який справний прилад, як цяточку з відчутним діаметром. У сузір'ї Лева неподалік від Регула. Незабаром її можна було побачити і крізь театральний бінокль. На третій день Нового року читачі газет у двох півкулях уперше дізналися про справжнє значення цієї незвичайної появи на небі – планетарне зіткнення. Винесла в заголовок одна лондонська газета і оголосила думку Дюшена про те, що ця дивна нова планета, ймовірно, зіштовхнеться з Нептуном. Провідні статті розгорнули тему ширше.
І вже в більшості столиць світу 3 січня запанувало, хай і туманне, очікування якогось видатного небесного явища, і коли вечір змінив захід сонця по всій земній кулі, тисячі людей підняли очі до неба і побачили там лише звичні, знайомі зорі, такими, якими вони були завжди. Так було аж до світанку в Лондоні, коли сів Полукс, а зорі над головою зблякли. То був зимовий світанок, тьмяний, ніби крізь жовтувату серпанкову завісу, і світло газових ліхтарів і свічок жовтим відблиском світилися у вікнах, позначаючи оселі, де вже прокинулися. Але саме тоді позіхаючий полісмен побачив це явище, зупинилися з подивом натовпи на ринку робітники, що йшли на зміну молочарі-візники газетних фургонів, змучені гульвіси, які верталися додому блідими, бездомні волоцюги вартові на своїх постах. Усі вони бачили те саме. І в сільській глибинці селяни, що йшли в поле, браконьєри, котрі нишком поверталися додому, і в морі моряки, що чекали світанку. Усі побачили велетенську білу зірку, яка раптово спалахнула на західному небі. Яскравіша вона була за будь-яку з відомих зірок, яскравіша за вечірню зорю в її найсвітліші миті. І досі сяяла білою, великою, не просто тремтячою цяточкою світла, а малою круглою ясною кулькою, ще за годину після того, як зійшов день. І там, де наука була безсила, люди дивилися на неї з острахом і переповідали одне одному, що то знак воєн і пошестей, провіщених цими вогняними знаменами на небі. Кремезні бури, темношкірі готтентоти, негри Золотого берега, французи, іспанці, португальці. Усі стояли у світлі світанку і дивилися на захід, де сідала ця дивна нова зірка. А тим часом у сотнях обсерваторій панувало стримане збудження, що мало не переходило в крик, адже двоє далеких тіл якраз зійшлися. Хтось поспіхом збирав фотокамери і спектроскопи, хтось інші прилади, щоб зафіксувати небачене диво, загибель світу, бо це і справді був світ, сестра планета Землі значно більша за неї, яка раптово спалахнула у вогняній загибелі. Це був Нептун, якого прямо і неминуче вразила планета з міжзоряного простору. І жар від удару миттєво перетворив дві тверді кулі на одну велетенську масу розжареної речовини. Того дня по всій земній кулі, ще за 2 години до світанку, можна було бачити в небі ту бліду величезну білу зірку, яка тьмяніла тільки тоді, коли опускалася на захід, а сонце підіймалося вище. Всюди люди дивувалися їй. Але найбільше – моряки, звиклі до щоденного споглядання небес, які далеко в океані, не чуючи жодних новин, побачили, як ця зірка зійшла, немов карликовий місяць піднялася до зеніту, повисла в небі і пішла на захід разом із ніччю. А коли наступного разу вона зійшла над Європою, натовпи зібралися на пагорбах, дахах і відкритих майданах, дивлячись на схід і чекаючи появи нової зірки. Вона виринула з білим сяйвом попереду, мов від полум'я, і ті, що бачили її народження попередньої ночі, скрикнули від здивування. Вона більша, кричали вони. Вона яскравіша. І справді, хоч місяць у першій чверті, що сідав на заході, був незрівнянно більший, та сяйва він мав тепер не більше, ніж те маленьке коло дивної нової зірки. Вона яскравіша, гукали люди, що тіснилися на вулицях. А в темних обсерваторіях спостерігачі, затамувавши подих, вдивлялися одне в одного. Вона ближча, казали вони, ближча. І голос за голосом повторював «ближча». І цю вістку підхопив телеграф. Передаючи її дрижанням дротів, вона побігла телефонними лініями. А в тисячах міст закіптюжені складачі пальцями набирали її у свинець. Ближча люди, що писали в конторах, раптом кидали пера, вражені жахливою можливістю, яку містили ті слова. Вони лунали пробудженими вулицями. Їх вигукували на морозних тихих дорогах сіл люди, що бачили цю новину на стрічках телеграфних апаратів, виходили на жовто освітлені пороги, вигукуючи її перехожим. Ближче вишукані жінки, блискучі й прикрашені, чули цю вістку між танцями і удавано цікавилися. Ближче, авжеж. Як цікаво, як же розумні люди, що таке можуть дізнатися. Самотні волоцюги, ідучи зимовою ніччю, шепотіли ті слова, підбадьорюючи себе, і поглядали в небо. Якби ж то вона справді ближче, бо ніч холодна, як жебракова доля. Та щось не чути від неї тепла, хоч і ближче вона. Однаково, що мені до нової зірки, ридала жінка над тілом свого мерця. Школяр, що встав рано до іспитів, міркував про це сам, дивлячись на велику білу зірку, що сяяла широко і яскраво крізь візерунки замерзлого вікна. Центробіжна доцентрова, зупини планету в її русі, відібравши в неї центробіжну силу, що тоді? Доцентрова візьме гору, і вона впаде в сонце, а це чи не ми на її шляху? Цікаво?
Світло того дня зникло, як і його попередники, і разом з останніми вартами морозної темряви знову піднялася дивна зірка. Тепер вона сяяла так яскраво, що місяць, який прибував, здавався лише блідим жовтим привидом самого себе, що піднімався велетенським у годину заходу сонця. В одному південноафриканському місті того дня вінчався великий чоловік, і вулиці сяяли вогнями, вітаючи його повернення з нареченою. Навіть небеса запалали на честь цієї події, сказав підлесник. Під Козерогом двоє закоханих темношкірих, ризикуючи потрапити на зуби диким звірам чи на злі духи, задля любові один до одного пригорнулися в очеретяних хащах, де роїлися світляки. Це наша зірка, шепотіли вони і відчували дивну втіху від солодкого сяйва її світла. Великий математик сидів у своїй кімнаті і відсунув папери. Розрахунки його були вже закінчені. В маленькій білій ампулі залишалася ще крапля препарату, який тримав його бадьорим і діяльним 4 довгі ночі. Щодня він, як завжди, спокійно і докладно читав лекцію своїм студентам, а відтак повертався до вирішальних обчислень. Обличчя його було серйозне, трохи змарніле, з гарячковим відтінком від штучної бадьорості. Деякий час він сидів, поринувши в думи. Потім підійшов до вікна і одним рухом підняв штору. Посеред неба, над дахами, димарями і шпилями міста висіла зірка. Він дивився на неї так, як дивляться в очі відважному ворогові. «Ти можеш убити мене», – мовив він після мовчанки, «але я можу втримати тебе і весь всесвіт, коли вже на те пішло, у тісних обіймах цього малого мозку. Я не проміняв би його навіть тепер». Він глянув на ампулу. «Сну вже більше не потрібно», – промовив він. Наступного дня опівдні, як завжди пунктуальний, він увійшов до лекційної зали, поклав свій капелюх на край столу, як мав звичку, і ретельно вибрав найбільший шматок крейди. Його студенти жартували, що він не здатен читати лекцію без тої крейди, яку весь час крутив у пальцях. Якось він навіть розгубився і змовк. Коли студенти сховали весь запас, він став перед ними, поглянув з-під сивих брів на ряди свіжих молодих облич і почав звичною, стримано звичайною манерою. Сталися обставини, обставини, незалежні від моєї волі. Він замовк на мить. Що не дозволять мені завершити курс, який я задумав. Виглядає, панове, якщо висловитися чітко і стисло, що людина жила марно. Студенти перезирнулися.
Чи не ослухалися вони? Божевільний, піднялися брови, розтяглися в посмішки вуста, але кілька облич залишалися уважними до його спокійного, сивиною обрамленого обличчя. Цікаво буде, провадив він, присвятити цей ранок поясненню, наскільки зможу зробити його ясним для вас, тих розрахунків, які привели мене до такого висновку. Припустімо, він повернувся до дошки, замислюючись над схемою, як робив зазвичай. Що він сказав про жили марно, шепнув один студент іншому. Тихо, слухай, відповів той, кивнувши на лектора, і невдовзі вони почали розуміти. Тієї ночі зірка зійшла пізніше, бо її рух на схід уже заніс її частково від Лева до Діви. І сяйво її було таким сильним, що небо заблистіло світло-блакитним, а всі зорі й планети, окрім Юпітера майже в зеніті, Капелли, Альдебарана, Сіріуса та вказівних з Великої Ведмедиці щезли. Вона була біла і прекрасна. В багатьох частинах світу тієї ночі її оповивав блідий ореол. Видимий розмір її відчутно зріс, у прозорому небі тропіків здавалося, ніби вона майже чверть місяця завбільшки. В Англії ще лежав іній, але світило було таким яскравим, що світ нагадував середньолітнє місячне сяйво. За тим холодним чистим світлом можна було читати звичайний друк, а в містах ліхтарі світили тьмяно і жовтаво, і всю ніч світ не спав. І по всій християнській землі в прозорому морозному повітрі лунав сумний гул, мов дзижчання бджіл у вересі. І цей гомін зростав до гуркоту в містах. То дзвонили дзвони у мільйонах дзвіниць і шпилів, скликаючи людей не спати, не грішити, а йти до храмів і молитися. А високо над ними, все більшою і яскравішою, підносилася, поки земля несла ніч у своїй ході, сліпуча зірка, і вулиці, і доми світилися у всіх містах, доки тривали ті ночі. Верфі палали, а всі дороги, що вели до гір, були освітлені і заповнені людьми. І на всіх морях біля цивілізованих країв кораблі з гуркотливими двигунами і з повними вітрилами, переповнені людьми та худобою, прямували в океан і на північ, бо вже тоді пересторога великого математика була телеграфована світом і перекладена сотнею мов. Нова планета і Нептун, щеплені у вогняних обіймах, летіли стрімголов, дедалі швидше і швидше до сонця. Щосекунди ця палаюча маса долала сотню миль, і щосекунди її жахлива швидкість зростала.
За своєю траєкторією вона мала пройти на сотню мільйонів миль від Землі і майже не зачепити її, але недалеко від її шляху, ще майже непорушений, обертався величний Юпітер із місяцями, що пишно кружляли навколо Сонця. Щомиті притягання між вогняною зіркою і найбільшою з планет зростало. І який мав бути наслідок? Неминуче Юпітер мусив відхилитися від орбіти на новий еліпс, а палаюча зірка, захоплена його тяжінням убік від свого сонячного лету, мала описати криву і, можливо, зіштовхнутися з нашою планетою, а принаймні пройти поруч. Землетруси, вулканічні вибухи, циклони, морські хвилі, повені і безперервне підвищення температури, аж до меж, які важко передбачити. Так пророкував великий математик, а над головами, щоб підтвердити його слова, самотньо, холодно і мертвотно палахкотіла зірка прийдешньої погибелі. Для багатьох, хто дивився на неї тієї ночі, аж поки не втомлювалися очі, здавалося, що вона помітно наближається. І тієї ж ночі змінилася погода. Мороз, що сковував усю Центральну Європу, Францію і Англію, поступився відлизі. Та не слід уявляти, ніби раз я говорю про людей, що молилися всю ніч, чи про тих, хто сідав на кораблі і тікав у гори, то весь світ уже був охоплений жахом перед зіркою. Насправді життя і звичаї ще тримали світ у звичному ритмі. І, окрім розмов у вільну хвилину та величного видовища ночей, 9 людей із 10 все ще були заклопотані буденними справами. У містах крамниці, за винятком хіба що поодиноких, відчинялися і зачинялися в належні години, лікарі і трунарі провадили свої ремесла, робітники йшли до фабрик, солдати вправлялися, учні навчалися, закохані шукали одне одного злодії, чатували і утікали, політики плели інтриги. Друкарські машини газет гуркотіли вночі. А чимало священників у тих чи інших храмах відмовлялися відчиняти свої святині, вважаючи все це безглуздим нагнітанням. Газети наводили приклад із року тисячного, коли теж очікували кінця світу. Зірка, казали вони, то зовсім не зірка, а просто газ, комета, і навіть якби вона була справжньою зіркою, вона все одно не могла б зіткнутися із землею. Не існувало жодного прецеденту. Здоровий глузд був усюди міцним, глузливим, схильним переслідувати впертих боягузів.
Того вечора о 7:15 за Гринвічем зірка мала бути найближче до Юпітера. Тоді й стане зрозуміло, як усе обернеться. Похмурі застереження великого математика багато хто вважав не більше, ніж вигадливою саморекламою. Здоровий глузд, урешті трохи розпалений суперечками, показав свою незмінність тим, що пішов спати. Так само й варварство та дикість, втомлені від новизни, займалися своїми нічними справами, і лише зрідка виття собаки нагадувало про тривогу, яку викликала зірка в тваринному світі. І все ж, коли зрештою спостерігачі в європейських державах побачили, як їхня зірка зійшла, хоч і на годину пізніше, ніж зазвичай, але не більша, ніж учора, знайшлося чимало охочих знову насміхатися з великого математика, вважаючи небезпеку такою, що минула. Але далі сміх ущух. Зірка зростала. Вона зростала з жахливою незмінністю. Година за годиною щоразу більша, щоразу ближча до зеніту опівночі, все яскравіша і яскравіша, аж поки ніч обернулася на день, якби вона летіла просто до землі, а не по кривій. Якби не втратила швидкості через Юпітер, вона подолала б безодню за один день, але сталося так, що їй знадобилося 5 днів, аби дістатися до нашої планети. Наступної ночі вона стала завбільшки з третину місяця, перш ніж зникла з очей англійців, і відлига стала незворотною. Над Америкою вона зійшла вже майже розміром із місяць, але така сліпучо біла, що не можна було дивитися, і гаряча разом із її сходом і посиленням повіяв гарячий вітер. У Вірджинії, Бразилії та вздовж долини ріки Святого Лаврентія вона то сяяла крізь клуби грозових хмар, то зникала за ними, а серед блискавок фіолетового сяйва падав небувалий град. У Манітобі почалася відлига і руйнівні повені. І тієї ночі на горах землі почали танути сніги і крига, а всі ріки, що сходили з височин, стали повноводими і каламутними, невдовзі несучи з собою зрубані дерева і тіла тварин і людей. Вони піднімалися дедалі вище в примарному сяйві і зрештою виходили з берегів, гнучи за собою тікаюче населення долин. А вздовж узбережжя Аргентини і у південній Атлантиці припливи здіймалися вище, ніж будь-коли в людській пам'яті. І бурі гнали води на десятки миль углиб, топлячи цілі міста. І така спека запанувала тієї ночі, що схід сонця видався приходом тіні.
Землетруси почалися і наростали, аж поки по всій Америці, від Арктики до мису Горн, сповзали схили, розривалася земля, руйнувалися стіни і будівлі, Китай сяяв у білому світлі. Але над Японією, Явою і усіма островами Східної Азії велика зірка була кулею тьмяного червоного вогню, бо вулкани вивергали пару, дим і попіл, вітаючи її прихід, над ними піднімалися лави, гарячі гази і попіл. Під ними вирували повені. І вся земля здригалася і гуркотіла від підземних поштовхів. Незабаром віковічні сніги Тибету і Гімалаїв почали танути, і 10 мільйонами потоків зливалися, ринучи на рівнини Бірми та Гіндустану. Плетиво верховіть індійських джунглів палало в тисячах місць, а нижче, у бурхливих водах, серед стовбурів борсалися темні постаті, що віддзеркалювали криваво-червоні язики полум'я. В некерованій паніці натовпи чоловіків і жінок кидалися вниз широкими річищами до останньої надії людства, відкритого моря. Зірка ставала дедалі більшою, гарячішою і яскравішою з моторошною швидкістю. Тропічний океан утратив своє фосфоресцентне сяйво, і клуби пари білими примарними вінками здіймалися з чорних хвиль, що шалено збурювалися, всіяні уламками і суднами, які кидалися в бурі. А тоді сталося диво. Тим, хто в Європі чекав сходу зірки, здавалося, що земля перестала обертатися. У тисячах відкритих просторів, на рівнинах і узгір'ях люди, які втекли туди від повеней, від падіння домівок і від зсувів, марно чекали її сходу. Година тягнулася за годиною в жахливому чеканні, а зірка так і не з'являлася. І знову люди підняли очі на старі сузір'я, які вже вважали назавжди втраченими. В Англії було гаряче і чисто над головою. Хоч земля безнастанно тремтіла, але в тропіках Сіріус, Капелла і Альдебаран пробивалися крізь серпанок пари. І коли нарешті велика зірка зійшла, майже на 10 годин пізніше, ніж належало, сонце встало відразу за нею, і в самісінькому центрі її білого серця виднів чорний диск. Над Азією зірка почала відставати від руху неба, і раптом, коли вона висіла над Індією, її світло заволоклося. Вся індійська рівнина, від гирла Інду до гирла Гангу, того вечора була мілким морем блискучої води, з якого підіймалися храми і палаци, пагорби і узвища, чорні від людських натовпів.
Кожен мінарет був переповнений людьми, що падали один по одному у каламутні хвилі. Коли спекота й жах долали їх, уся земля стогнала, і раптом тінь промайнула над цим пеклом відчаю. Подув холодного вітру, і з прохолодного повітря згуртувалися хмари. Люди, майже засліплені, підняли голови до зірки і побачили, як чорний диск повзе її світлом. То був місяць, який опинився між зіркою та землею. І навіть тоді, як люди волали до Бога в цю мить перепочинку, зі сходу з дивною, незбагненною швидкістю з'явилося сонце. І тоді зірка, сонце і місяць разом пронеслися небом. Так сталося, що європейські спостерігачі невдовзі побачили, як зірка і сонце зійшли майже водночас, якийсь час мчали разом, потім поволі зупинилися і урешті стали нерухомими, злиті в одному вогненному полум'ї в зеніті. Місяць більше не закривав зірки, але й сам зник у її сяйві. І хоч ті, хто лишився живий, дивилися на це переважно з байдужим оціпенінням, породженим голодом, спекою і розпачем, усе ж були люди, які зрозуміли сенс знамен. Зірка і земля були на найближчій відстані, обернулися навколо одна одної, і зірка минула. Вона вже віддалялася дедалі швидше, в останній фазі свого шаленого падіння до сонця. А тоді хмари зібралися. Закривши видіння небес, грім і блискавки сплели навколо світу полотно, по всій землі ринув дощ, якого ще не бачили люди, а там, де вулкани палали червоним проти хмарного шатра, спадали потоки багна. З усіх боків води сходили з суші, залишаючи після себе мул і руїни, і усюди земля була встелена, наче берег після бурі, уламками і трупами людей та звірів. Кілька днів вода спадала, зносячи ґрунт, дерева і будівлі, насипаючи величезні вали і вириваючи титанічні балки по всій місцевості. То були дні темряви, що настали за зіркою і спекою. І весь цей час, та ще багато тижнів і місяців по тому, землетруси не стихали. Але зірка минула, і люди, гнані голодом і поволі збираючи мужність, почали повертатися до своїх зруйнованих міст, засипаних комор і змочених полів. Декілька кораблів, яким пощастило пережити бурі, поверталися приголомшені, понівечені, обережно прокладаючи шлях крізь нові мілини і відмілини колись знайомих гаваней. І коли бурі стихли, люди помітили, що скрізь дні стали гарячішими, ніж раніше. Сонце більшим, а місяць, зменшений до третини свого колишнього розміру, тепер витрачав 80 днів, аби знову пройти від новика до новика. Але про нове братерство що постало серед людей, про врятовані закони і машини, про дивні зміни, які зробили Ісландію і Гренландію зеленими та привітними берегами Баффінової затоки, де моряки невдовзі не вірили власним очам. Ця історія не розповідає ані про переселення людства, яке через спеку рушило на північ і південь до полюсів. Вона має справу лише з приходом і відходом зірки. Марсіанські астрономи, адже й на Марсі є свої астрономи, хоча вони й не подібні до людей, природно були глибоко зацікавлені цими подіями. Вони бачили все зі свого погляду, звісно. З огляду на масу і температуру тіла, що пронеслося нашою сонячною системою до Сонця, писав один із них, дивовижно, як мало пошкодилася Земля, якої воно так мало не торкнулося. Усі знайомі обриси континентів і маси морів лишилися недоторканними. І єдина помітна зміна, схоже, полягає в зменшенні білих плям, ймовірно, замерзлої води біля обох полюсів. Це тільки й показує, наскільки незначними можуть здаватися найбільші людські катастрофи на відстані кількох мільйонів миль. Кінець. Ви прослухали оповідання Герберта Веллса «Зірка». Коротку, але потужну історію про крихкість нашого світу. Якщо вам сподобалось, підтримайте канал вподобайкою та підпискою. Напишіть у коментарях, які ще твори класиків фантастики ви хотіли б почути українською.